Два замовлення додав, тому що.
Э, Добрый день.
От, може, приїхали дивитися.
Меня зовут Руслан Стовский, компания Степрозора. Мы представители тракторов Ката в Украине.
Приїхали дивитися. Ви кажете, купляйте у офіціалів техніку. Раз. І альтернативу якимось радянським застарілим тракторам, бюджетний, дуже якісний, насправді. І я вставлю по обслуговуванню, по запчастях, сразу, щоб не питали, що запчастей нема, ні хрена. Но я сразу вставлю по запчастинах е- кусочок склада і логістики по запчастях, щоб ви розуміли просто, е- що в наявності є. Вот, е- всі комплектуючі на, обслу... на обслуговування повністю тут на всіх моделях в великій кількості. Вот. А то у нас модельний ряд. Будь ласка, ось весь модельний ряд. Там є і меншенькі, тим тридцять п'ять п'ятдесят конячок. Вот, а во, все більшенькі. Вот. І ось о, наш флагман новий. О, бачите, який файний козак тут на логотипі. Енейчик. дев'ятсот, п'ятсот четвертий. Подивимося, його зроблю окремо огляд. То толковий дуже апаратик, дивіться який. А? От, окремо зробимо по ньому відео. Зараз по всім пройдуся, просто покажу, що є, зайду на виробництво, покажу. Е, дійсно, він прям вразив. Приємно, дивіться, Лаволівський мост, прям не гірше сто відсотків. Колесна база в нас. Фу. То у нас тридцять два, одинадцять на тридцять два. І передній двадцять четвертий радіус. То перший п'ятдесятка на такому шасі йде. Також дев'ятсот четвертий стоїть. Дивіться, яка красота. А от. Ото дев'ятсот четвертий. Ну, тут, тут, е, тут така сама ходовка, но базі, база однакова, ходова однакова. В п'ятсот четвертому, дев'ятсот четвертому йде шасі однакове і відрізняється е, протектором і диском відрізняється. Тут йде більший радіус, і тут йде двадцять четвертий, і тут іде ширша гума. І тут теж, тут теж все. Це інший завод, це вже не ката. Ну, ми подивимося. Ну, <laughs> я бачу, тут це прям файно, серйозно. То хлопці теж приїхали. Дивіться, військові. У нас, до речі, на військовослужбовців супер хороші знижки. Не п'ятдесят доларів. Там ми робили до тисячі чотирьохсот доларів була знижка для хлопців всіх Збройних сил України на всю лінійку тракторів ката. Це у нас флагманський, тут чотирнадцять нуль чотири, тринадцять нуль чотири, одинадцять нуль чотири. То все від ста десяти сил вже йде балочний мост.
Отакі, такого плану вже йде всіх. А, ну, тут може бути і чотирьох, а сто двадцятка і вище йде шестициліндровий мотор в ай ті о. Хто знає теж, ну, кажуть, там фігня, Китай, е, ютовський мотор, е, завод Юта в ай ті о, то один з кращих, один з лідерів по всьому світу виробництва двигунів. Не те, що там чисто Україна і так далі. То всемі, е, всесвітня, всесвітня фірма, яка робить двигуни дуже якісні. Бачите, три гідропари, одна наперед, мультифункціональне навісне, е, <clears throat> трьохточна система адаптивна, тобто регулюється максимально по всіх осях. Вона тримає нагрузку. По тому, скільки конкретно яка модель піднімає, є прайс-ліст, я прикріплю посилання, щоб ви могли ознайомитись з усіма <clears throat> технічними характеристиками от і до детальними. Вот. То Еней дев'ятсот чотири. А ми зараз зайдемо на склад. Подивимося. Подивимося на склад, зайдемо внутрь склада. То у нас приїхали клієнти, можете приїхати, подивитися, знову таки, я ж кажу, для хлопців зі Збройних сил у нас завжди сама максимальна йде знижка, а, і самі, самі максимальні умови, самі вигідні для наших захисників. Тому звертайтеся. Вам п'ятсот четвертий, то попроще. Ось о, у нас тут, собственно говоря, власне сама зборка. То одна з баз, одна то київська. А, місто Березань, Київська область. Можете під'їхати в будь-який зручний день, ну, окрім вихідних, подивитися. Ото, бачите, що це сталося встановити капот на тракторця. Моторчик підкапотний, то е, теж Еней, то теж Еней. То теж Еней, тільки я не знаю, то, то дев'яносто п'ятсот четвертий, то мужики збирають. Ось воно в такому виді. Привіт. Це воно в такому вигляді приходить, то саме так, шасі, мотор. Хлопцям не буду заважати, я просто хвилинку покажу, що воно до чого. А то що, то що, енейчик или що це? Мужики, Еней, да? Ось воно. Ось і тут далі накидається кабіна. Бачите, кабіни виходять теж. Все встановлюється, все збирається, все перевіряється тут. От приходять сугубо шасі, мотор, коробка в зборі, все. Передній мост навішується, а то вже навішується кабіна. Все ж таки герметик, все як положено. І от уже потім, собственно говоря, все інше. Комплектуюче достановлюється. Ось. Бачите, все файно, гарно. Оте енейчики теж. Це п'ятсот четвертий, вони просто, то простіша комплектація, то йде е, ну, більш бюджетна. А п'ятсот четвертий та є легша. ТБшка йде важче. ТБшка йде важче, ТБшка йде на важчому шасі. Ну і відповідно цінова е, політика відрізняється, е, по ціна виходить інша. Но все одно, хоч е, комплектація проще, но обратіть на, е, зверніть увагу, мост Який стоїть в тракторі. Ну, тобто, то не з двадцять четвірки коробка сама по собі. Ну, я думаю, тут не треба пояснювати, розказувати. Думаю, ви бачите, тут що воно йде вже не як там в тих е, дешевших, не буду називати бренди, не як в тих дешевших тракторах, а дійсно йде файне і шасі, і все. Робоче місце, кабінка досить компактна, досить зручна, гідравліка, навісне підйом, приборне. Я окремо по кожному зроблю обов'язково відео. Вот. Тут все транспортировочні крюки. Вот. А всі, до речі, теж обладнані кондиціонером, що сороковки, сороковки ще в, в морі, п'ятдесяточки вже тут, п'ятдесяточки вже пройшли, сороковці, сороковки вже пливуть. І також буде без, без кабін сороковка, теж вона підпливає. Ось теж трактор в процесі готується. О, там збираються кати. Тут збираються кати, воно великі кати стоять. Ну, бачите, склад полупустий, вже літня партія вся ушла. Кати лишилися, а, лишилося сорок п'яточок у нас. Вже все, сорок п'яточки, може там одна. п'ятдесяточок ще є певна кількість, п'ятсот четверта, ката п'ятсот четверта, дев'яностиків, багато дев'яностиків. І там по сто десяткам, а, о, сто десятка, зараз. Це перше на балочному мосту, вона йде дешевше трошки, тут йде ще чотирьохциліндровий двигун, не шести, теж в ай ті о. Но вже йде балочний мост і йде, йде така, таке шасі, як на сто двадцятому. Вот, бачите, то посилене, крепке. На підйом там тонну вісімсот, якщо я не помиляюсь, то я ж кажу, я закріплю характеристику, все в цьому під відео, щоб ви могли ознайомитись, почитати. Вот. А, вот такі сто десяточки, сто двадцяточки треба уточнювати. По кількості, скільки їх конкретно є. Вот. А, сто тридцять, сто сорок їх завжди багато стоїть, бо їх так не так часто беруть, як більш такі бюджетні. Да? Но, тим не менш, все одно. Е-е, файна техніка, по якості непогана, по обслуживанню, по сервісу я прикріплю далі піде відео по сервісу, покажу. Вот. Так що по обслуговуванню, по сервісу, по запчастинах все є. То не те, що там привезли в складі, в гаражі забрали десять штук, відправили, все, до побачення. Вот. Вся інфраструктура є, і сімнадцять, і вісімнадцять е- сервісних, сервісних центрів присутні по Україні, е- які будуть обслуговувати вашу техніку. Вот. І те ви можете там звернутися по запчастини, або просто там, за, якщо будете потребувати допомоги, можете звернутися собі е- Вот, щоб вам помогло вирішити ваше питання гарантійне. Тобто не то, що там купили, все. Також ми, у нас фіксована а, повністю ціна в гривні, в незалежності від курсу валюти. То дуже добре зараз, коли долар йде в, в догори, ви зразу отримуєте знижку. Також в переваг є те, що а, якщо це буде тендер або безготівкова якась оплата, то це буде теж таки в гривні фіксовано, і ви не прив'язані до курсу банку, до валюти. Вот. І, звісно, ще з плюсів, що сам трактор приїжджає до покупця вже з номерами, з документами. Тому що обично наперед такі речі не робляться, але поставщик ката робить напер... е, сразу робить і, і е, документи для реєстрації, повний пакет з червоними номерами, транзитами, то у вас трактор приїде вже з цим всім до вас. Не треба чекати, нічого пересилати, відправляти і чекати документи. То теж плюс. Дуже файний. А вот. Ну і знижка для наших захисників, звісно, теж супер, хороші умови, дійсно великі знижки, не п'ятдесят доларів. От. Тому, друзі, звертайтесь, звертайтесь, чого вибрати. Є з чого вибрати, є дійсно непогані, непогана техніка, непогана по якості. Думаю, там, ну, я зараз там не чухаю вам по ушах про посилені мости. Поняв? Я іменно показую, ну, вот, по факту, як воно є. Ось наперед гідравліка є. Все. Красота. Ну, тобто, мужики. Е- звертайтесь, привозка безкоштовна, без передплати. Будемо дуже раді вам допомогти. Я зараз по всіх моделях окремо зроблю відео. відео. От ТБшка п'ятсот чотири, ТБшка дев'ятсот чотири, е, також по катах освіжим. От, е, вийде воно там трошки пізніше, трошки згодом. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ще знаходиться.
Ну все, масла, запчасти, аккумуляторы, все, ну.
То пишуть в коментарях, що нема. От, хлопці, то хто писав, що де брати потім запчасті. От, щоб ви розуміли, скільки об'єм завозиться запчастин, комплектуючих, розходників і всього, акумуляторів. Коротше, тут тако ходи. Люба, люба фактично херня на шланги, всяке залізо. Вот. Люба комплектуюча, фільтра, люба комплектуюча, люба комплектуюча до трактора, яка вам треба, вон, пожалуйста, є в наявності. Якщо так вийде, що вам чи гарантії, чи після гарантії треба буде щось, якусь чи розходник, чи прокладку, чи що завгодно, вот, то можете не думати, ви не лишитесь сам на сам з трактором, ну, масліцо може бути. Вот. Сам на сам з трактором не лишитесь. Вот, можна буде Дозамовить. Можна буде по сервісу поміняти без проблем. Ну, понятно, що буває таке, що якісь конкретно закінчується, да, там воно ж все ж приходить в Україну. Вот. Но в принципі, в принципі, ви бачите, що как би є обслуживання по цьому всьому є. А вот то конкретно <clears throat> на любу модель ката, Еней, то що зараз от ми їдемо далі, показувати буду я а, самі трактора. Вот, но конкретно на любу, вон резина якась там лежить, на любу модель тракторців. Вот, акумулятори, пожалуйста, стоять. На любу модель тракторців по запчастинах. Вот, де брати запчасті? От мене питають в коментарях. От я вам показую, що ні за що переживати не треба. Що де ви будете брати запчасті і де ви будете обслужуватися. Тому що а, фірма заін- заінтересована в тому, щоб ви працювали, вот, щоб у вас все було, у вас все було добре, щоб ви е, радили своїм знайомим, друзям і так далі нас. А не казали потім, що от продали трактор і опрокинули і так далі, і нема нічого на нього, і хрен обслужиш. А щоб трактора ці продавались далі. То ми ж теж зацікавлені в тому. Тому, хлопці, е- от вам конкретно показую по, по запчастинах, по наявності, по, по об'єму. Просто щоб ви розуміли, що якщо щось буде, не проблема, і сервіс працює, і можна так купити. От, без питань. От. Можете звертатись, у вас буде сервісна книжка, в книжці будуть відповідні вказані номера телефонів, можна онлайн позвонити там по якомусь питанню технічному, проконсультуватись, або можна замовити необхідну вам запчастину. От, і сумніватись, що вона, вони є в природі, в принципі, існують. От. Тому так, хлопці, а, отак.